Не знаєте, яку квартиру вибрати з ремонтом чи без? Покажу, як виглядає стан девелоперський. Запрошую на огляд. Маємо просторий зал, всі виключателі, розетки, батареї, все наявно. Чистова стяжка, стіни поштукатурені, проведена електрика. Так, це ми маємо ванну. У ванні так само проведена вода, каналізація, поштукатурені стіни, рушникосушка встановлена і спальня. Залишається тільки пошпаклювати, помалювати, застелити підлогу, вставити двері і можна жити.